Це мій робочий стіл. Це монітор, який дозволяє відкрити одразу п'ять вікон, і ти паралельно можеш бачити одразу з, то есть, котування нафти, котування е, Брента нафти, газойля, дабл ю ті ай, котування, да, в режимі онлайн.
Два вікна. Катування? Я так розумію, що ви постійно дивитесь на те, як змінюється ринок, правильно?
Так, так.
Це фондовий ринок чи це біржа?
Це біржа айс Газоль.
Це... Ого! Можна подивитися?
Е, так, це значить ф'ючерс на айс Газоль, це ф'ючерс на Brent, е, і це ф'ючерс на дабл ю ті ай нафту.
Угу.
Тут продажі.
Це продажі за день в реальному часі, чи тобі, чи ти, чи, чи ти, чи звіт прийшов?
Да, в режимі, це, це продажі за день в реальному часі, да. Продажі, продажі за день в онлайн.
Типи палива і кожна, кожна, кожна заправка. І це реальний час?
Це в реальному часі, так.
Це яка програма?
Це ен ді Datex.
ен ді Datex. І от в тебе зараз, якщо я би випив еспресо, в тебе трішки би щось циферка змінилася.
Через годинку я побачу, да.
Раз на годину воно оновлюється.
Раз на годину воно оновлюється, так.